У міжнародних водах відбувся інцидент за участі сил США та судна, пов'язаного з Росією. Ключовий момент – у районі події перебували російські плавзасоби. Але жодних активних дій з їхнього боку зафіксовано не було. Цей факт уже викликав питання серед військових оглядачів. Що означає така бездіяльність і які наслідки вона може мати? За повідомленнями відкритих джерел і західних засобів масової інформації, американські сили провели операцію в міжнародних водах у межах виконання власних безпекових процедур. Йдеться не про оголошення війни і не про бойові дії, а про силову присутність і контроль ситуації на морі. При цьому російські катери або човни знаходилися поблизу, але не здійснили перехоплення, не висували попереджень і не втручалися в розвиток подій. Офіційних заяв про активні дії з боку Р Ф не було. Для військово-морської практики це нетипова ситуація, коли одна зі сторін декларує контроль регіону, має сили поблизу, але обирає не реагувати. Це завжди сигнал. Або немає наказу, або немає готовності до ескалації, або немає реальних можливостей діяти без ризику. І тут важливе не пояснення, а сам факт відсутності дій. Останні роки Росія регулярно заявляє про червоні лінії, погрожує жорсткою відповіддю, демонструє присутність флоту. Але в цій конкретній ситуації присутність була, а реакції не було. Саме тому експерти говорять про можливий блеф. Заяв багато. Реальних дій значно менше. У військовій логіці це означає одне. Загроза, яка не підкріплюється діями, поступово втрачає силу. Якщо подібна модель поведінки закріпиться, наслідки очевидні. По-перше, інші країни діятимуть сміливіше, бо бачитимуть, що жорсткої відповіді немає. По-друге, російська присутність на морі перестане бути стримуючим фактором. По-третє, баланс сил змінюється не через заяви, а через практику. А практика зараз показує, втручання не відбулося. Це не означає слабкість у загальному сенсі, але означає, що можливості діяти значно обмежені. Цей інцидент не про один корабель і не про один день. Це про те, що гучні заяви без дій перестають працювати. І якщо така поведінка повторюватиметься, її сприйматимуть саме як блеф. А у військовій та міжнародній політиці блеф рано чи пізно перевіряють.